Я запуталась, чи своєю справою я займаюсь, чи, можливо, мені потрібно змінити напрямок, і звернулась до гіпнотерапевта Віталія Саранчі. В ході сесій Віталій знайшов в мені стільки страхів, блоків і нав'язаних програм, які зупиняли і тормозили мене в моєму розвитку, що я зрозуміла, чому я так неефективно рухаюсь до своїх цілей. В результаті я зрозуміла, що йшла у правильному напрямку і далі продовжую це робити, але тепер ефективно, не розпиляючи енергію на непотрібні речі, на непотрібні зайві думки і зберігаючи свої сили для тих дій, які необхідно зробити тут і зараз. І взагалі я стала жити більше тут і зараз і насолоджуватись своїм шляхом, оскільки я впевнена у своїх результатах. Ціна роботи з Віталієм повністю відповідає якості.